Добрий день, любі семикласники! Вітаю вас з початком нового навчального року. Я, Ірина Павлівна, продовжую вести вас стежками зарубіжної літератури. Тема нашого сьогоднішнього уроку – оригінал і переклад, специфіка художнього перекладу, переклад і переспів. Епіграфом до нього стануть слова видатного українського поета-перекладача Максима Рильського, який казав: «І щоб душі поетової вияв, на нас, як рідний, з чужини повіяв». Це рядки з поезії Рильського, яка так і називається «Мистецтво перекладу». Діти, книга – це чарівні двері, які допомагають людині зайти в дивовижний світ художнього слова і знайти саму себе. Сьогодні ми поглибимо та розширимо наші знання про те, яким чином для нас з вами відкриваються літературні світи різних країн. У чому, по-вашому, полягає відмінність предмету зарубіжна література від предмету українська література? Так, правильно, на уроках зарубіжної літератури ми працюємо з творами, написаними за межами нашої країни, різними мовами народів світу. На уроках української літератури ви вивчаєте твори українських письменників. Зарубіжна література напрочуд різноманітна і багатогранна. Кожен твір несе риси своєї національної літератури і ширше національної культури і написаний мовою того чи іншого народу. Коли на уроках української літератури ви вивчаєте твори українських авторів, ви маєте справу з оригіналом, тобто текстом, створеним тією мовою, якою володіє автор і яку він обрав. Вивчаючи твори письменників різних країн, ми починаємо розуміти і поважати іншу культуру. Як казав Тарас Шевченко, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Проте неможливо знати всі мови світу, і тому нам на поміч приходять перекладачі, люди, що професійно володіють іноземними мовами та мають літературний хист. Багато українських письменників були чудовими перекладачами. Серед них Леся Українка, Іван Франко, Максим Рильський, вже згаданий мною, Марко Вовчок та багато інших. Перекладачі створюють для нас художній переклад того чи іншого оригінального твору. Отже, художній переклад – це відтворення змісту висловлювання усного чи писемного засобами іншої мови.
Існують основні вимоги до перекладу художньої літератури, яких має дотримуватися перекладач. Назву їх. Перше. Точність. Перекладач зобов'язаний донести до читача повністю всі думки, висловлені автором. При цьому мають бути збережені як основні положення, так і відтінки вислову. У перекладах разом з тим перекладач не повинен нічого додавати, змінювати, доповнювати, пояснювати авторам, бо це може спотворити текст. Отже, перший і головний принцип перекладу – точність. Друге. Урахування традицій і звичаїв народів, специфіки їхнього життя, побуту, епохи, мови. Третє. Художня цілісність, гармонійність, що мають естетичний вплив на читача. Четверте. Літературність. Переклад повинен повністю відповідати загальноприйнятим нормам літературної мови. Кожна фраза повинна звучати жваво й природно. Якщо в оригінальному тексті присутні такі синтаксичні конструкції, яких в тій мові, на яку перекладають, відсутні, то треба їх переробити, підлаштувати під норми цієї мови, в даному випадку української. Перекладач має докласти зусиль, щоб чужий текст чужого поета звучав для українського читача як рідний, за словами Рильського. Це доволі складно, бо кожна мова має свої неповторні ознаки, а кожен народ – свої традиції, у тому числі мовні, свої сталі вирази, свої мовні звороти, які часто не перекладаються, і таке інше. Художній переклад не може фотографічно відтворити текст оригіналу. Як бачимо, переклад – це творча титанічна праця. Перекладач має не тільки сам добре розуміти текст оригіналу, а й донести до читача головну думку. Серед перекладів розрізняють декілька видів, зокрема, дослівний або прямий, повний, неповний, точний, неточний, вільний. Назви говорять самі за себе. Наприклад, дослівний або прямий переклад повністю зберігає особливості мови, якою написаний текст. Повний переклад відтворює зміст оригіналу в повному обсязі, неповний – лише частину оригіналу. Точний переклад має на меті не лише відтворення змісту, а і дає повне уявлення про систему художніх засобів і стиль оригіналу.
Вільний переклад передає головну думку твору, проте не зберігає художніх особливостей літературної мови оригіналу. Окремим видом творчої діяльності є переспів. Дуже красиво звучить, чи не так? Це поетичний вірш, написаний за мотивами певного віршового чи прозового твору іншого автора. Це вже не переклад в чистому вигляді, а авторський твір, як правило, віршовий, у якому митець спирається на оригінальний твір, висловлює власну авторську позицію і вносить зміни до тексту оригіналу. Фактично, це новий самостійний текст, створений за мотивами оригінального твору. Отже, переклади творів художньої літератури дають змогу людям розширити свій світогляд, кругозір, насолоджуватися витворами красного мистецтва, творами світової літератури, які б були для нас закриті, якщо б не було перекладів. Подивимося ширше на роль перекладачів, які роблять дуже важливий, великий внесок у справу взаєморозуміння між народами. І ми, вивчаючи твори європейських, американських, східних письменників, теж приєднуємося до цієї важливої справи культурної взаємодії та взаємозбагачення культур народів світу. У сьомому класі, діти, у нас дуже цікава програма. Серед перших тем буде балада англійська, німецька, польська, шотландська. Далі ми поринемо з вами в історичне минуле, що відображено в літературі, і будемо розбиратися в сюжетних лініях історичного роману засновника цього жанру в сучасній літературі Вальтера Скотта «Айвенго». На нас чекають твори на тему духовного випробування людини, виховання, дружби та кохання. Родзинкою програми сьомого класу є літературний детектив, представлений його засновником Едгаром По та його новелою «Золотий жук», а також циклом творів Артура Конан Дойла про великого сищика Шерлока Холмса. Дуже цікавий та різноманітний матеріал міститься у розділі «Світова новела». Славу цьому жанру принесли американець О. Генрі, англієць Герберт Уеллс, японець Рюноске Акутагава. І ще дуже-дуже багато чого цікавого. Отже, успіхів вам, діти, і щасливих нам з вами літературних подорожей. До нових зустрічей! Пока!